Жінка, яку збили на переході у Луцьку, продовжує лікування в нейрохірургії у Луцькій міській клінічній лікарні, розповів Суспільному заступник гендиректора медичного об'єднання Луцької громади Андрій Смольянінов.
Вчора ввечері до нас в лікарню було доставлено дві постраждалих з дорожньо-транспортної пригоди. Одній пацієнтці було надано допомогу в відділенні екстреної медичної допомоги. Вона отримала травму верхньої кінцівки, продовжить лікування на амбулаторному етапі. І ще одна пацієнтка була з травмою голови, з травмою також верхніх кінцівок, госпіталізована у відділенні нейрохірургії.
Нагадаємо, Д Т П сталося на вулиці Паркова другого січня ввечері. Травмувалися жінки двадцяти трьох і сорока чотирьох років. З місця Д Т П авто вилучили. Водій був тверезий, розповів головний спеціаліст сектору комунікації Нацполіції Волині Олег Плазовський.
Водій автомобіля Volkswagen допустив наїзд на двох пішохідок, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Говорить, цього року на Волині сталося двадцять Д Т П. У трьох із них травмувалися чотири людини.